Привіт, друзі! Для більшості людей вітамін Д пов'язаний виключно з міцністю кісток та якістю формування скелету в дитячому віці. Проте доведено, від нього залежить загальне самопочуття, настрій, працездатність та бадьорість. Нестача вітаміну Д в організмі має багато різноманітних проявів. Саме тому варто дізнатися про норми вітаміну Д та способи їх задоволення. Про це далі. Сьогодні зі мною в студії сімейна лікарка Юлія М'ястківська, а також Олена. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Лен, скажи, чи приймаєш ти вітамін Д?
Так, почала приймати, бо здала аналіз, і він трошки, трошки занижений, тому почала приймати.
Дітям ти також даєш?
Так.
Також. Ви всі профілактично, так я розумію?
Угу. Ну, можна так сказати.
Ага. Добре, <laughs> дякую. Я також приймаю і, періодично, не так часто, звичайно, не кожного дня, але приймаю вітамін Д і даю дитині, особливо в період осінньо-зимовий. Це прям такий особливий для мене період, коли я обов'язково маю дати дитині, інколи я, звичайно, забуваюсь, така мама, <laughs> ось, але все ж таки даю дитині профілактично вітамін Д. Юль, розкажіть нам, навіщо він взагалі потрібен? Тому що я знаю, що вітамін Д, він завжди був пов'язаний з такою жахливою хворобою, як рахіт. Ось, а от зараз, в наш час, окрім того, що ми замінюємо сонячне проміння, для чого ще потрібен вітамін Д?
Взагалі вітамін Д – це не просто вітамін, це гормон, можна так сказати. Також він ще називається дитячий вітамін, да? Так ми колись пов'язували із таким захворюванням, як рахіт, ви правильно сказали.
Так.
Але не можна недооцінювати його і для прийому в дорослому віці, тому що він несе дуже багато функцій і відіграє важливу роль в нашому організмі. Це жиророзчинний вітамін. Він існує в двох формах, саме вітамін D2, ергокальциферол, та вітамін D3, холекальциферол. Ми можемо отримувати вітамін Д трьома джерелами основними. Перше – це сонячне світло, тобто вплив ультрафіолету на шкіру нашу і таким чином перетворюючи деякі речовини в вітамін Д. Ми не будемо вникати, називати ці складні терміни. Тобто, коли ми потрапляємо на сонечко, наша шкіра засмагає і таким чином ми виробляємо вітамін Д. Друге джерело – це продукти харчування. Ми трошки пізніше про них поговоримо, але, на жаль, їх дуже мало, які містять достатню кількість вітаміну Д, за рахунок якої ми могли би отримати добову потребу.
І останнє джерело – це дієтичні добавки або лікарські засоби. Ми знаємо з вами, що може бути профілактична доза вітаміну Д та лікувальна доза вітаміну Д. Профілактична доза може бути прийнята в будь-якому віці, і відповідно від віку ми використовуємо відповідну дозу. Якщо це лікувальний засіб, то використовується лише за призначенням лікаря і підбирається доза індивідуально, тому що є групи ризику, яким потрібні більші дози, а здоровим людям популяції зазвичай призначаються профілактичні дози.
Ліна, яку ви дозу приймаєте? Ти, діти твої?
Ну, в мене там 5 тисяч, така баночка, да.
5. Ну, ти лікувально, тому що ти сказала, що ти здавала аналізи і ти
Да, вона в мене трошки була нижче, тому я стараюся кожен день або через день, або взагалі, ну, так як ти сказала, що якщо не забуду, то вип'ю.
приймати. Ага, <laughs> я зрозуміла. Я приймаю також 2000 міжнародних одиниць доза, і сину, йому 7 років, теж я даю 2000, але не постійно. Але я пам'ятаю, що був період коронавірусу такий, то прям була пандемія, і нам тоді рекомендували приймати набагато більше дозу. Для чого?
Ну, вітамін Д має декілька таких функцій, саме імуномодулюючу функцію, тобто підвищення імунної системи, покращення роботи імунної системи, протизапальну функцію, нейропротекторну, тобто захист центральної нервової системи, і антиоксидантну.
Угу.
Він потужний антиоксидант, так само, як і вітамін С. Є кілька досліджень, але тут все ж таки думки вчених розділились. Дехто вважає і підтвердив на своїх дослідженнях, що саме вітамін Д приймає активну участь в захисті нашою імунною системою від різних бактерій та вірусів. Але деякі вчені це спростували і вже декілька разів. Тому тут я, наприклад, коли був коронавірус, призначала своїм пацієнтам вітамін Д і роблю це досі при захворюваннях будь-яких вірусних, це може бути просто вся група ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції, тому що він зайвим не буде.
Угу.
В нас в Україні взагалі в протоколах написано, що ми можемо рекомендувати приймати тільки сезон, як ви сказали, осінньо-зимовий.
Угу.
Але, наприклад, Європа, європейські рекомендації, вони рекомендують приймати щодня профілактичну дозу.
Угу.
Ми знаємо, що вітамін Д допомагає засвоювати кальцій в кишківнику. Тобто він відповідає за фосфорно-кальцієвий обмін.
Таким чином, це міцність кісток. Тобто він регулює оцей баланс. Кальцій є в крові і кальцій є в кістках. Він регулює баланс, щоб не було багато кальцію в крові і не було занадто багато кальцію в кістках. Якщо ж ця функція порушується, тоді, відповідно, можуть розвиватися такі захворювання, як остеопороз.
Угу.
Це коли дуже мало кальцію в кістках, і можуть бути спонтанні переломи, наприклад, да?
Угу.
Зазвичай це жінки клімактеричного віку, тому вони повинні приймати вітамін Д однозначно. І я думаю, що тут буде доза не 1000, не 500 міжнародних одиниць, а 2000 і навіть більше. Ось так.
Ну, ви сказали про профілактичну дозу, я подумала, я даю от дитині періодично 2000 міжнародних одиниць. Чи можу я, особливо в такий період, він от школяр, і коли всі починають хворіти, я починаю давати йому активно вітамін Д, щоб він не захворів. Чи можу я передозувати, не можу?
Ви не нашкодите. В даному випадку, коли ви там іноді забули його дати, іноді дали, ви не нашкодите своїй дитині, але передозувати можливо.
Так. Ага.
Якщо приймати, наприклад, дозу 5000 міжнародних одиниць щодня тривалий час, наприклад, місяць, два і довше. В такому випадку у нас буде просто гіперкальціємія. І тоді ми будемо мати такі симптоми, там судоми, дуже така агресивність, оце сюди, до гіперкальціємії.
Угу.
І тоді дуже важко зняти цю інтоксикацію. Перше, що потрібно зробити, це відмінити категорично будь-які препарати з вітаміном Д, будь це дієтична добавка або якийсь комбінований вітамінний комплекс, забираємо повністю.
Угу.
Ми не вживаємо їжу, яка містить вітамін Д. Ми не піддаємося сонячному випромінюванню, якщо це літній період. І, звісно, ніяких антидотів немає. Перше, це забираємо препарат і чекаємо. Просто час, коли вітамін Д повністю вийде з жирової тканини і, по суті, знешкодиться нашому організму, да, або використається для якихось корисних цілей. Все.
А скажіть, будь ласка, який термін має пройти, щоб ми зрозуміли, що вивився вітамін Д з організму?
Ну, ми будемо орієнтуватися, звісно, на симптоми, чи симптоми згасають. Якщо вони зменшуються, значить ми все правильно робимо. Ми можемо також здати аналіз на вітамін Д, да, перевірити, які ж у нас там цифри. Зазвичай передозування виникає, коли вже 250 мілімоль на літр.
Угу.
По аналізу нам показано.
Це такі серйозні показники.
Це доволі серйозні цифри, і, звісно, тоді ми будемо мати симптоми. Але взагалі такі випадки бувають дуже рідко. Зазвичай <laughs> наших людей дуже тяжко заохочувати до того, щоб приймати вітамін Д.
І навпаки, таких випадків дуже мало, коли ми приймаємо високі дози. Зазвичай це просто людина може щось почитати в інтернеті, почути краєм вуха, що це корисно, і почати активно зловживати цим препаратом.
Ага. Ну, самолікування.
Тому що це все-таки препарат, так.
Є такий момент.
<laughs> Так. Лен, ти здавала аналізи, ну, от, який тобі показало показник? Низький, так я розумію?
Ну, якщо я не помиляюсь, 27 чи 28 десь так, такий був показник, але норма від 30, тобто якби недостатній, да.
Угу. Ага. Недостатньо.
Ну, так у мене в аналізі.
Тобто він був не критичний, а недостатній рівень.
Да, недостатній, так.
Я зрозуміла. Ну, різні лабораторії можуть давати різні референтні показники.
Угу.
Взагалі норма, тобто достатня кількість – це 75 мілімоль на літр, а така, скажімо так, некритична норма 100-150. Все, що вище, ми вважаємо, що це вже занадто багато. І тоді не приймаємо.
Тобто від 75 до 150?
До 150. Так.
А якщо нижче, в Лени 26?
А чого тоді пишуть? А якщо чого пишуть від 30 до 50, от мені цікаво.
Да, в Лени 26.
Це різні референтні показники. Я ж кажу, лабораторії дають різні референтні показники. Література пише такі цифри, які я вам сказала.
Угу.
А, скоріш за все, просто лабораторії дає інші показники, якщо там був дефіцит менше 30, так? По референтних значеннях.
Ну, напевно, да.
Недостатньо.
Дефіцит, тобто не критичний рівень, а просто недостатність.
Угу.
Ну, недостатність.
Ну, коли критичний рівень, я знаю, вони прям можуть 3 знаки оклику поставити. Я дуже люблю ці аналізи, да, тому що в кожному вони виділяються по-різному, і це як не знаки оклику, то якісь такі червоні, прям виділені, так, прямокутнички, і ти вже починаєш дивитися, ну яка ж там норма, що це ви виділили мені такими показниками.
Прямокутничками, так?
Добре, дивіться, ти здавала аналіз просто, чи тобі було призначення лікаря?
Ні, я здавала просто, бо я вже дуже давно його не здавала і, ну, не знала, в якому стані він зараз.
Угу.
Тому якби я хотіла здати, щоб подивитися, що ж там робиться.
Дізнатися. Ага.
<laughs> От, тому.
Я дитині жодного разу не здавала аналіз на вітамін Д. Так, це сумно про це говорити, але реально на нас і не направляли жодного разу здавати дитині вітамін Д. Собі я здавала, тому що в мене був період, коли в мене дуже було сильне випадіння волосся, і мені просто призначили ряд аналізів, які я повинна була здати. Це були і гормони щитовидної залози, і вітамін Д. Я здавала і залізо, це все, ну, великий такий комплекс був аналізів. Як і коли потрібно здавати вітамін Д, щоб зрозуміти, чи дефіцит, чи надлишок?
Рутинно ми не призначаємо цей аналіз, тільки коли є симптоми, за якими ми можемо підозрювати дефіцит вітаміну Д. Це те саме випадіння волосся, це слабкість, це швидка втомлюваність, це погіршення настрою, настрою взагалі немає, це апатія, не хочеться нічого робити, такий, знаєте, ніби депресивний настрій.
Угу.
Це ламкість нігтів,
О, це в мене і точно є.
Були такі симптоми, так?
Ну, вони постійно в мене.
Ланки?
Але, знову ж таки, зауважу, що ці всі симптоми не є специфічними тільки для дефіциту вітаміну Д.
Угу.
Тому вам призначили ряд аналізів, які, можливо, мали би змогу виявити цю причину, що ж саме є причиною у вашому випадку випадіння волосся. Вітамін Д, звісно, він є недооціненим і іноді він є переоціненим.
Угу.
Він грає роль у багатьох процесах. Навіть є такі дослідження, що він може зменшувати ризик раку товстого кишківника, зменшувати ризик раку молочної залози.
Угу.
Але, знову ж таки, таких досліджень дуже мало. Він не є прямим впливом на розвиток цього захворювання, але він є ключовим моментом в деяких процесах, які відбуваються в нашому організмі, що це може попередити і зменшити ризик таких захворювань. Також є декілька досліджень стосовно розвитку депресії, наприклад, хвороби Альцгеймера, хвороб серцево-судинних захворювань, тому що вітамін Д відіграє роль для здоров'я м'язів, тобто скорочення м'язів, і серцевий м'яз надважливий для нас. Всі судинки – це теж м'язовий орган, тобто здоров'я серцево-судинної системи теж безпосередньо пов'язане з нормальним рівнем вітаміну Д в крові.
Угу. Якщо не приймати його через препарати, да? Не отримувати його, продукти, поговоримо про продукти.
Так.
Ви сказали, що їх досить мало, в яких міститься от дійсно вітамін Д, чи достатня кількість вітаміну Д. Що це за продукти і наскільки багато їх потрібно вживати щоденно, можливо, чи з певним проміжком часу?
Ці продукти надзвичайно корисні, але знову ж таки ми не можемо їх вживати так багато для того, щоб поповнити добову норму вітаміну Д. Що це за продукти? Це печінка тріски, це доволі жирний продукт, правда? Там не тільки вітамін Д, там і омега-3, і інші вітаміни, вітамін Е.
Угу.
Це жирні сорти риби, наприклад, лосось, форель, скумбрія.
Угу.
Це печінка яловича, це яйця, це твердий сир, молоко. І на цьому практично все. Можуть бути гриби шитаки, які не характерні для нашої популяції, да, вони в нас просто не ростуть.
Угу.
Але можуть бути лисички, які зростають в лісі під прямим сонячним променем, і вони доволі такі теж збагачені вітаміном Д.
Ну, але дітям не даємо ми гриби.
Я їх дуже люблю, кстати.
Ну, реально, я не знаю. Я знаю таке, що гриби дітям не можна давати. Якщо це маленькі там діти, наприклад.
Звісно, не бажано, тому що ми боїмося якоїсь токсичної дії, і ми можемо давати тільки перевірені гриби, тобто ті, які ми точно знаємо, що вони їстівні, Ось таким чином я би підходила до цього питання, але так, щоб просто не давати дитині, таких рекомендацій немає.
Угу. Угу. Угу.
Звісно, в грибах утворюється сечовина, яка не дуже гарно може впливати на організм дитини, тому ми просто за рахунок цього уникаємо їх, до пізнішого віку відкладаємо, скажімо так, після 3 років можна давати дитині спробувати якісь гриби.
Угу.
Лисички, шампіньйони, білий гриб, наприклад, сироїжки.
А от молоко, ви сказали, ну я не знаю, де знайти молоко, в якому міститься вітамін Д. Ну, принаймні, нехай в сільських місцевостях так, це домашнє молоко, добре. Але от в таких містах, ну це ж магазинне молоко.
Ну, в нас є, до речі, є молоко, яке збагачене вітаміном Д.
Штучно?
Так, штучно.
Угу.
Деякі країни таким чином регулюють навантаження на медичну систему. Тобто вони в деяких продуктах, той самий твердий сир, молоко, вони збільшують штучно, так, насиченість вітаміном Д цих продуктів і за рахунок цього профілактують дефіцити вітаміну Д.
Угу.
Таким чином люди рідше звертаються до лікарів, тому що лікарів надзвичайно мало, і вони просто не встигають повністю надати всю медичну допомогу в тій кількості, якій хотів би пацієнт. В нас чомусь це не дуже популярно насичувати продукти, але я навіть не знаю, як наші люди до цього віднесуться. Тут дуже важко навіть проговорити навіть про капсулки якісь, бо в більшості люди кажуть, а для чого мені їх приймати? І ти починаєш вести лекцію 15 хвилин, 20, але в тебе просто не вистачає часу. Ти повинен оглянути пацієнта, надати рекомендації і, звісно, пояснити, для чого кожен препарат призначений. І той самий вітамін.
Ні, ну я в наших супермаркетах бачила саме молоко, ну якби для дітей, і є що з вітаміном Д я бачила.
З вітаміном Д.
А можна ще запитання? Ви сказали, що є два види, я так розумію, на водяній основі і на зовсім.
Так. Не зовсім. Не зовсім. Ергокальциферол і холекальциферол.
Угу.
Коли ми приймаємо його всередину, наприклад, з дієтичною добавкою або з лікарським препаратом, зазвичай це вітамін D3. Не D2, а D3.
Угу.
Він краще засвоюється. І він краще допомагає оцьому фосфорно-кальцієвому обміну, тобто засвоєння кальцію в кишківнику. Вітамін D2 дуже мало форм є дієтичних добавок, в основному це вітамін D3.
Угу.
Ну, Д2 я так.
Ну, просто я знаю, що у мене у чоловіка є деяка хвороба, і йому не можна було Д3 от в такому віді, в якому ми пили. І він пив в іншій формі, теж капельки, да, водна, напевно, він водно пив.
Угу. Є водна, так, ви правильно сказали, є водна, є олійний розчин, є таблеточки, які розчиняються,
Угу.
Угу.
диспергуються у водичці, є крапельки, є спрей, є дуже багато форм, але чітко сказати, що треба приймати тільки водну або тільки олійну
Угу.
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 форму, немає такого. Головне, щоб пацієнт приймав.
Тобто це якби підбирається під пацієнта, щоб йому підходило, так я розумію?
Тут вже так. Так.
Угу.
Ваш чоловік приймав водний, да, розчин? Чи водний розчин?
Да, напевно, водний він приймав.
Угу.
Інший бутильочок трошки був, да, у нас був інший, у нього інший.
Я зрозуміла. Ну, від цього не залежить, чи він краще засвоюється.
Вот. Ну, а взагалі є противопокази, да, наприклад, якщо є якісь хвороби і не можна, наприклад.
Ну, зазвичай цим займається ендокринолог.
Так.
Угу.
Да? Якщо ми розуміємо, наприклад, ну, протипокази – це точно
Угу.
гіперкальціємія, коли кальцію і так достатньо, і тут ми ще дамо вітамін Д, і знову ж таки він буде
Угу.
Угу.
навпаки більше засвоювати кальцій, тут вже не можна. Коли є передозування вітаміну Д, і людина часто приймала, да, тривало, і ми тоді в аналізі це підтвердили, тоді точно не можна приймати вітаміну Д.
Угу.
Зараз.
А от які наслідки дефіциту вітаміну Д? Тому що от надлишок його майже, ну, неможливо. Ну, я не знаю, в кого є надлишок вітаміну Д. Ну, це дійсно люди, які постійно ковтають по 5 тисяч міжнародних одиниць і думають, що їм стає краще. Ну, таких мало насправді, так? Які наслідки дефіциту? Тому що багато, я так розумію, стикаються з цим. У Лени дефіцит, в мене, я пам'ятаю, теж був дефіцит, і залізо в мене був дефіцит, і в мене дефіцит вітаміну Д було. Я пам'ятаю, які наслідки, якщо не вживати і далі, нехтувати цими показниками і просто собі жити.
Не вживати, нехтувати, знову ж таки, порушення кальцієво-фосфорного обміну. Як я вже казала, розвиток остеопорозу, спонтанні переломи, які не пояснюються нічим. То тільки ви одужали після перелому, знову стався перелом, навіть якщо травми значної не було. Відповідно, це травматизація. Так?
Угу.
Якщо це імунна система страждає, то, відповідно, ми дуже часто хворіємо. І може бути ризик постійних прийому антибіотиків, а ми знаємо, що якщо постійно їх приймати і заміняти там різні групи препаратів, тривалий курс, відповідно, порушується мікрофлора в кишківнику, мікрофлора піхви у жінки.
Так.
Відповідно, через це теж ми маємо якісь негативні наслідки, правда? Тобто часті вірусні інфекції, і не тільки вірусні, а іноді і бактеріальні. Це захворювання серцево-судинної системи, такі як інфаркти і інсульти, вже доведено, що люди, в яких є дефіцит, вони схильні до того, щоб в них розвивалися ці захворювання.
Угу.
Розвиток депресії в деяких людей, апатія, пригнічення настрою. Ми просто постійно з вами в такому стані хронічної втоми, і ми не розуміємо, що відбувається. Ось такі наслідки. Я би виділила ці основні, і вони насправді найчастіше бувають.
Угу. Ну, ви сказали про от такі постійні хвороби респіраторно-вірусних інфекцій.
Ось, і я щойно подумала про те, що є ж дітки, які дуже часто хворіють.
Так.
Реально, кожного місяця дитина хворіє. Чи може це бути от таким сигналом реально до того, що потрібно піти до лікаря і попросити направлення на вітамін Д?
Ми можемо, звісно, в таких дітей перевірити, так, який у нас рівень вітаміну Д. Звісно, ми збираємо анамнез, запитуємо мами, чи давали ви вітамін Д своїй дитині, з якого віку ви давали, в якій дозі ви давали.
Угу.
Бо зазвичай ми починаємо прямо з народження. Деякі рекомендації кажуть з одного місяця, а ми починаємо прямо з народження.
Угу.
І за рахунок цього ми вже розуміємо, потрібно перевіряти чи не потрібно, достатньо чи недостатньо. Звісно, таким діткам ми даємо вітамін Д в профілактичних дозах, не в лікувальних, а профілактичних. А якщо ще ми отримали результат і там дійсно є дефіцит, тоді ми трошки підвищуємо дозу і через 1-2 місяці ми знову повторно здаємо вітамін Д і розуміємо, чи досягли ми рівня контролю нормального показника, чи не досягли.
Тобто за місяць-два має вирівнятися цей рівень?
Так.
Угу.
І взагалі діткам властиво хворіти. Вони постійно контактують зі своїми друзями, з дітками в колективі, в садочку, в школі.
Так.
Це нормально. Таким чином дитина напрацьовує імунітет. Тобто вона виробляє антитіла до будь-яких вірусів чи бактерій, з якими вона стикається. Це нормально. Дітки, я розумію, вони легше це переносять все, ніж дорослі, насправді. Але просто мамам, батькам потрібно пояснити, як до цього відноситись, що таке температура, що це не так страшно, що кашель – це нормально, це кашльовий рефлекс. І просто чітко вказати мамам чи батькам такі червоні прапорці, з якими ви точно повинні звернутися до лікаря.
Угу.
Скільки днів ви повинні бути вдома і коли вже можна йти в садочок або в колектив.
Якщо говорити про вагітних, про особливих жінок, яких два серця б'ється одночасно, яка доза їм потрібна вітаміну Д і чи взагалі потрібен їм вітамін Д? Тому що фолієва кислота, так, про це говорять всі. Плануєте вагітність — фолієва кислота. А от вітамін Д, ну якось говорять про це, але більш як в комплексі. Наскільки він важливий от саме для вагітних?
Він надзвичайно важливий, тому що вагітні – це група ризику по дефіциту вітаміну Д.
Угу.
Так само, як діти, люди старшого віку, похилого віку з різними захворюваннями. Чому так важливий вітамін Д саме для вагітної? Тому що вона віддає кальцій, мама вагітна віддає кальцій своїй дитині для формування скелету. Тому потрібно допомагати засвоєнню цього кальцію. Ми приймаємо і кальцій, і вітамін Д, і фолієву кислоту.
Угу.
Є деякі дослідження про те, що фолієва кислота і вітамін Д, вони на рівні допомагають формувати центральну нервову систему дитини в нормі, в розвиток плода.
Угу.
Також є кілька досліджень про те, що достатній рівень вітаміну Д в організмі вагітної жінки, він профілактує прееклампсію.
Що це?
Прееклампсія – це важке ускладнення вагітності, внаслідок якого підвищується артеріальний тиск у вагітної жінки до високих цифр і може бути поява білку в сечі.
Угу. Угу.
Це важке ускладнення, яке може виникати на ранніх термінах вагітності і на пізніх стадіях вагітності.
Тоді кладуть в лікарню, так я знаю?
Так, так. Жінка під наглядом, ну є різні ступені, є три ступені, і є еклампсія, це коли вже в жінки наступають судоми на фоні високого тиску.
Угу.
Ну, це важкі ускладнення. І от вчені довели, що достатня кількість вітаміну Д в крові вагітної жінки профілактує настання ось цього ускладнення.
Угу. Угу.
Імунна система, захист від вірусів і бактерій у вагітної жінки – це надзвичайно важливо, тому що не такий вже і великий спектр препаратів, які ми можемо дати вагітній жінці чи, наприклад, годуючій мамі, правда?
Так. Так.
Їх є дуже мало, і тоді ми вже просто враховуємо всі плюси і мінуси від цього препарату, чи не нашкодимо ми плоду, чи дасть це якусь користь для вагітної мами. Ну, зуби, здоров'я зубів у вагітної жінки, тому що вони за рахунок цього, що кальцій потрібно віддати, починають хворіти, псуватись, хворіти, карієс і так далі.
Десь так.
Тому це основні такі елементи, які важливі для вагітної саме жінки.
Доза, яка їй потрібна?
Від 1000 до 2000 міжнародних одиниць щодня.
Ага, тобто щодня.
Профілактично.
Угу.
Профілактично. Іноді гінекологи призначають, хто планує вагітність, перед плануванням вагітності, період планування, точніше, вагітності, і хто вже завагітнів, можна здавати вітамін Д, аналіз на вітамін Д.
Угу.
Якщо в людини, звісно, є можливість, тому що це платний аналіз. В державних лабораторіях, на жаль, ніхто не робить цей аналіз по електронному направленню. Ось так.
Ну і на завершення, Юлія, можливо, декілька слів порад нам, як жінкам, які трохи нехтують прийомом вітаміну Д3, але все ж таки бажають бути здоровими і щоб їхні діти також були здоровими.
Я рекомендую вам поставити цю пляшечку, баночку просто на видному місці в себе в будинку. Нехай це буде кухня, наприклад, на столі, де ви проводите час за сніданком, обідом чи вечерею. Це буде вам таке маленьке нагадування про те, що це важливий елемент для вашого організму, як дієтична добавка до продуктів харчування. Так? Я рекомендую побільше бути на сонечку, але в той період не жаркий. Да? Це весняний період, це осінній період, коли ще є яскраве сонечко, тому що ми все одно користуємося сонцезахистом. А коли ми користуємося сонцезахистом, вітамін Д не виробляється в достатній кількості в шкірі. Тож я бажаю бути вам здоровими і профілактувати захворювання за рахунок того, що ми будемо приймати профілактичну дозу вітаміну Д і дорослі, і дітки.
Ну і пам'ятати, що самолікування може дійсно бути дуже шкідливим для нашого здоров'я.
Дякую. Так.
Дякую за розмову та за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую вам за запрошення.
На сьогодні це все. Якщо у вас є тема, яку б ви хотіли розкрити в нашій студії, пишіть нам у соцмережі на YouTube або телефонуйте 0800 30 20 20. Миру нам і до зустрічі!